Вітаю, малята! З вами Наталія Олександрівна. Дітки, наближаються новорічні свята. І в вашій оселі, мабуть, вже з'явилась новорічна ялинка. Пропоную вам власноруч зробити поробку, якою можна прикрасити ялинку або вашу оселю до свята. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Так, це Янгол. Для роботи нам знадобиться папір білого та червоного кольорів, нарізані стрічки, клей, ножиці. Ось такі кружечки нехай батьки вам намалюють, а ви їх самостійно виріжете. Ось такі кружечки у вас повинні вийти. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Підготували свої долоньки. Щоби гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ось пальчики крокують, ось пальчики танцюють. Закружляли на столі, мов бешкетники малі. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Молодці! Беремо білий аркуш паперу, складаємо його навпіл. Ще раз складаємо ось так. Дивіться уважно за моїми діями, повторюйте їх, і у вас все вийде. Із білого аркушу паперу нам треба скласти гармошку. Ось так по черзі загинаємо, тепер розрізаємо. Ось так. Одна гармошка готова, тоді знову складаємо навпіл, ще загинаємо і теж робимо гармошку. Ось так. З'єднуємо і відгинаємо. Це будуть ручки нашого янгола. Ось так. Промазуємо клеєм, приклеюємо. Беремо білу полосочку, так, склеюємо.
Приклеюємо її між двох половинок нашої гармошки і склеюємо наші заготовочки. Ось так виходить янгол. На петельку зараз приклеюємо білий кружочок. Це буде голова нашого янгола. Ось так з однієї сторони і з іншої сторони. Все, готово. Ось такий янгол вийшов у мене. Зараз пов'яжемо йому стрічечку. Ось так, подивіться, який янгол вийшов. Тепер такого самого янгола робимо з червоного паперу. Слідкуйте уважно за моїми діями та повторюйте за мною, і у вас все вийде. Все готово. Ось такий червоний янгол вийшов у мене. Ось подивіться, які янголи в мене вийшли. Чекаю на фото ваших янголят. Дякую за увагу. До побачення!